Коротше, я граю дуель з підписницею. Так, коротше, я йду до ступеньок, ну бо я впевнений, що вона до ступеньок дуже близько. Так, я вже піднявся до ступеньок. Опа, я її бачу, і напевно вона вийде з кінці цієї штуки. Опа, сюди, я цей раунд затащив. Так, на другому раунді вже вона мене винесла, ну нічого страшного, молодець. На третьому раунді нам видали авіку, но я зараз її швидко зарубаю на нож, ну бо з авіка складно. Опа, сюди. Так, на четвертому раунді вона тут виходить і опа, я цю катку затащив сюди. На п'ятий раунд вона виходить в те саме місце і сюди я цю катку знов затащив. Так, шостий раунд це бій на ножах. Я думаю, зараз я її быстренько винесу, йду на ступеньки і зараз її быстренько. Опа, сюди, вона мене виграла, молодець. Так, на сьомий раунд я її виграю, опа, сюди. А якщо ти хочеш дізнаватися більше про мій канал, заходь в мій Т Г. Там ти можеш пограти зі мною дуель та дізнаватися більше про мій канал. Ссылка в шапці профілю. Так, останній раунд надія затащу і опа, сюди, я виграв, ну нічого страшного, ти програла. Ну все одно ти молодець, ти виграла п'ять раундів. Вітаю, що ти попала в моє відео.